Вимушені переселенці із Донецької та Луганської областей, які тимчасово оселилися у нашому місті, також можуть реалізувати своє право і проголосувати на одній із лозівських дільниць. Для цього їм треба не пізніше, ніж за 5 днів до дня голосування, тобто до 20 жовтня включно, звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців із мотивованою заявою і документами, які підтверджують те мотивування. Для мешканців Автономної Республіки Крим достатньо буде паспорта. Для переселенців з Донбасу до паспорта треба буде додати ще й довідку з місця сьогоднішнього проживання.
Прийнято таке рішення, що для осіб, які постійно проживають по вулиці Інженерній, відносно них буде надана за їх зверненням довідка з житлової управляючої компанії про те, що вони проживають по вулиці Інженерній тимчасово. А от по всім іншим, хто живе у друзів, знайомих, знімає, ну, орендує, винаймає житло, то як оптимальний варіант, то це заява від особи, у якої проживають переселенці. Особа з цією заявою, з паспортом, де проставлена реєстрація по Луганській, Донецькій області, звертається до відділу Державного реєстру виборців. Він у жовтні працює без вихідних, тому можна і в суботу, і в неділю, да, до нашого відділу звернутися. Звичайно, якщо квартальна дасть довідку, що проживає особа, чи інша якась довідка буде, то державні спеціалісти відділу цю заяву приймуть. Чи може там селищна, сільська рада нададуть такі довідки, теж вони будуть прийматися.
Адреса відділу ведення Державного реєстру виборців: вулиця Орджонікідзе, 1, кабінет номер 3. Це адмінбудівля міськвиконкому. Телефони для довідок: 901 68, 901 69. Вже сьогодні відділ запрошує всіх городян приходити перевіряти свої дані у реєстрі. З 14 жовтня виборцям можна буде перевірити свої дані в попередніх списках виборців на своїй дільниці.